Літо – пора канікул та відпусток, час для відпочинку та оздоровлення. Найбільше цього потребують, звісно, наші діти. Батьки намагаються організувати для них цікаве дозвілля. Когось відправили до табору відпочинку, інші заряджаються вітамінами у бабусь та дідусів в селі, а дехто прагне екстремального відпочинку. Як оздоровлюються миргородські старшокласники, дивіться далі.
Змістовне оздоровлення дітей завершилося у пришкільних таборах. Для старшокласників відпочинок у розпалі. Змістовну атмосферу для дітей та молоді покликані забезпечити пришкільні та позаміські табори відпочинку і праці. І для менших, і для старших учнів літнє дозвілля цьогоріч намагалися зробити максимально цікавим та корисним. Особливу увагу приділили активному та безпечному відпочинку молоді.
Шкільні канікули. І якщо в нас маленькі дітки масово відпочили у пришкільних таборах, то дітки старших класів перевагу віддають активному відпочинку. Сьогодні в нас на триденний похід вирушили діти першої школи, це 9 клас, дружно, майже всім класом вони відпочивають на березі річки Псел. І це не просто відпочинок, це активний туристичний відпочинок. Ми сьогодні маємо змогу спостерігати, як вони і спускаються з високої гірки, не знаю, як це правильно назвати. Ось як вони будуть переправлятися по купинах. Ось. І взагалі, як вони дружно 3 дні проживуть великою класною родиною. Знаю точно, що дітям це подобається.
Як відпочити влітку – питання індивідуальне. Одним до вподоби спокійне дозвілля, інші прагнуть екстремальних пригод. До такої категорії без перебільшення входять учні та вчителі Миргородської загальноосвітньої школи номер 1. Після напруженого навчального року в триденний похід вирушили дев'ятикласники першої школи. Екскурсії з елементами екстриму допомагають розслабитися та зарядитися позитивними емоціями.
Продовжується оздоровлення гуртківців Миргородської міської станції юних туристів. Але якщо на початку червня ми проводили масові туристські змагання для учнів перших, четвертих класів, для пришкільних таборів, де були умовні перешкоди, умовні болота, умовні переправи через річки, то тепер ми робимо не умовні, а самі звичайні, майже як в горах. Звичайні перешкоди. Тут уже була переправа через річку Псьол. До речі, довжина навісної переправи 110 метрів, а висота стартової точки над річкою 68 метрів. Тобто діти стартують з висоти 68 метрів. Ну, звичайно, найбільша увага приділяється техніці безпеки. Звичайно, повністю діти одягнені в страховочне спорядження, повністю йде страховка. Тобто на першому плані, звичайно, це забезпечення техніки безпеки.
На оздоровчий літній відпочинок дев'ятикласники вирушили усім класом. Торік разом з класоводом вони вперше відпочивали на Пслі, а нині знову повернулися до річки, щоб відчути адреналін, долаючи туристичні перешкоди і неумовні.
Переправу через річку, Доволі цікаво. Не так і страшно. Підйом вгору. Важкувато було під гору, бо там рівний склон 180 градусів. То було досить важко. А так цікаво.
В цьому відпочинку мені саме більше подобається, що наш клас дружній, ми всі разом і кожен один за одного горою стоїть. Саме найстрашніше це було, по-перше, висота, коли в перший раз в житті, а потім вже було не страшно. Наступного року ми обов'язково ще раз сюди приїдемо.
Веселий та командний дух допомагали старшокласникам долати перешкоди і перемагати в інших конкурсах, які вчили молодь жити на природі. Триденного заряду позитиву від розваг на річці вистачить увесь рік, а попереду знову екстрим.